Народився Спаситель Ісус Христос і прийшов в цей грішний світ. Але задамося питанням, для чого Він прийшов в цей світ? Що Його привело на цю грішну землю? Він прийшов, тому що велика Божа любов до кожної людини. Бог не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслись і унаслідували дар Божий, вічне життя і прощення гріхів. Кожна людина є смертна на цій землі. Всі ми одного дня помремо. Але задається питання, куди відправиться твоя безсмертна душа після того, як помре фізичне тіло? Душа людини, вона є безсмертна. Вона відправиться або в небесне царство до Бога, або в пекло до диявола. Якщо людина помре, так і не покаявшись в своїх гріхах, то буде на Божому суді відповідати за свої гріхи. Але якщо людина покається в своїх гріхах, прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то будуть прощені всі гріхи. І якщо ви будете читати Біблію, молитися до Бога, якщо будете жити згідно волі Божої, то для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Бог хоче простити ваші гріхи. Він хоче очистити вашу душу. Він хоче ісцілити вас від всякої депресії. Він хоче дати мир і спокій вашому серцю. Він хоче, щоб ви збавилися від гріховного рабства. Але сама людина не може це зробити. Вона безсильна в цій духовній боротьбі. І тому Син Божий, прийшовши на цю землю, Він переміг сатану, переміг смерть. Він прийняв на себе наказання вмісто нас, померши на хресті і воскрес на третій день із мертвих. Якщо ви приймете Ісуса Христа, то будуть прощені ваші гріхи. Тому, люди, поспішіть примиритися з Богом, бо ми живемо в останній час. Ми не знаємо, скільки нам жити на цій землі. Ми не знаємо, коли закінчиться наше життя. Сьогодні треба покаятись і примиритися з Богом.
Це питання не можна відкладувати надовго. Ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. У нас є сьогодні. Сьогодні покайтеся перед святим Богом у своїх гріхах. Сьогодні читайте Біблію, моліться, звертайтеся до Бога.